Душ для тварин, можу тобі показати, для лапок, якими можна собаку тут помити, коли ти прийшов з гулянки з нею.
А як часто його використовують?
Марісабель? В дощ?
В дощ.
В нас в офісі, як правило, мінімум 3 тваринки кожного дня є, мінімум 3 собаки кожного дня. З котами набагато складніше, тому що тут би була заруба. Але так, да, він використовує.
У мене в кооперативі ми ж на 100% pet-friendly, і я іноді сижу в себе і чую, як собаки між собою починають битися.
Угу. Ага.
Це, звичайно, там.
Ага.
Але в цілому всі супер happy.
Київський офіс, у нас 2 котика в київському офісі, собак не приводять, там котики. Але, слухай, ну ти ж знаєш, що є дослідження, це прямо HR супер цікаво. Є дослідження, коли тварини є в офісі, коли є pet-friendly офіс, то люди працюють з набагато більшою віддачею. Настрій в людей набагато краще.